Цього італійця вже давно можна знайти на полицях українських магазинів. Хліб чіабатта. Взагалі-то перший рецепт з'явився на світ порівняно нещодавно. Це було в минулому столітті, на початку вісімдесятих років. Тоді італійський ринок був просто завалений французькими багетами. І, власне, у відповідь на таку монополізацію відомий італійський мельник, якого звати Арнальдо Каваларі, завдав потужного удару Франції і створив хліб під назвою чіабата. Власне, як доводять історичні факти, тим самим мельник врятував Італію і, як пишуть різні видання, перевернув бутербродну індустрію. Сьогодні я пропоную себе вдома на українській кухні приготувати італійський хліб чіабата. Хліб чіабата – унікальний продукт. Він має бути з неперевершеним ароматом. Зверху скоринка, а всередині з великими дірочками пориста структура. Щоб так вийшло, треба знати певні нюанси у замішуванні тіста. Зараз робимо все поступово. Просію борошно в миску. В цій мисці я далі змішую всі сухі інгредієнти. А це цукор, приблизно п'ятдесят грамів, дрібка солі, можна ще одну. Далі сюди додаємо прованські трави. Сюди входить майоран, м'ята, базилік сушений і різні травки. Листя свіжого розмарину і чебрець. Так, перемішали. І сюди я додаю дріжджі, які я розвів у воді кімнатної температури. Замішуємо. Тісто має бути доволі рідким. Трохи олії. Так, мішаємо далі. Тісто надзвичайно ніжне. Іде ось сюди, в чисту миску. Далі тісто накриваємо харчовою плівкою, і воно має відпочивати приблизно дві години у теплому місці. Час минув непомітно, а тісто помітно підросло. Ніжність зберіглася, ба навіть більше. Зараз, друзі, я ставлю деко з пергаментом. Деко посипаємо борошном. І тісто для чиабати розташовуємо рівномірно по деко. Зверху теж посипаємо борошном. І вперед працювати пальцями. Чіабата має бути надзвичайно пухкою, я б сказав, повітряною. Відтак це тісто треба залишити ще на п'ятнадцять хвилин у теплому місці і не чіпати його. Далі ось такою лопаткою я маю зробити надрізи. Це будуть майбутні хлібці. Чиабатики, я б сказав так. Ось так.
Трошки посипали борошном. Ну а чиабату далі запікаємо при шоковій температурі двісті п'ятдесят градусів у печі впродовж двадцяти п'яти-тридцяти хвилин. Але увага, щоб була надзвичайно хрустка скоринка у чиабати, треба за десять хвилин до готовності збризнути водою. Наші чиабати готові. Оп! Ось вони. Так, подивимось, що там всередині. О, така пориста середина, як нам і треба було. Ой, пахне травками. А. Отже, маленька, але надзвичайно хрустка Італія у вас вдома. Таке можливо. Спробуйте. Ммм, духм'яна і м'яка. І хрустка.